І чого, майстре, ви прийшли на таку планету, де тут постійно війни?
Ой, <laughs> не в брова, в глаз.
Ваші відчуття, передчуття щодо майбутнього літо для України і Росії.
Все гарячіше і гарячіше.
Майстре, чи можете ви нам сповістити благу вість про те, що Путін скоро піде в пекло? Чи припливли вже якісь чорні лебеді, які кардинально змінять ситуацію у війні України з Росією?
Скоро ми побачимо не просто чорні лебеді, а я думаю, що ми побачимо останній дзвоник. Шанс йому було дано. Він вибрав те, що він вибрав, але це його доля.
Які ще існують причини, чому війна досі не закінчилась?
Вона вигідна. Бачимо і інші цивілізації, які зацікавлені в продовженні війни,
Зараз ми дізнаємося, чи передамо ми найближчим часом планету іншій формі життя в користування.
дослідивши двадцять п'яту династію фараонів. Саме тоді наш світ став остаточно світом зла.
Ви бачите в майбутньому, що Росія буде з НАТО воювати чи ні?
А давайте помилимося і полетять ракети кудись в Будапешт, в Бухарест, ще куди-небудь, в Варшаву. Ця країна, ця імперія не може існувати без війни.
Війна з Іраном буде довгою, але ми терплячі, тож переможемо. Глобальна війна почнеться там, у них.
Мій світ перший метафізичний.
Хочете мати гарний день? Одразу після прокидання слухайте активатор любові та активатор вдалого дня. Переживаєте перед важливою розмовою чи важкою справою, практикуйте активатор впевненості. Хочете вийти на найкращий сценарій свого життя, слухайте і практикуйте активатор створення позитивної та успішної реальності. Переживаєте через свої помилки та боїтесь майбутнього? Слухайте і практикуєте активатор «Мій світ дбає про мене». Щоб приєднатися до нас і практикувати, завітайте до мого телеграм-каналу «Саморозвиток». Посилання в описі до цього відео.
Вітаю, вітаю, найтепліша в світі аудиторія, всесвіті аудиторія, найкраща майстриня Оксана і наш улюблений канал «Мій світ». Вітаю, друзі! Радий вас відчувати своїм серцем, ваш майстер Овен Стефан.
Наш гість вам подобається, я знаю, ви за ним сумували. Запитання до майстра ви можете залишати під цим відео, ми обов'язково будемо задавати найцікавіші. Але перед тим, як ми почнемо з вами обговорювати, дивитися в майбутнє і аналізувати ті всі вау-події політичні, я би хотіла дати спочатку слово майстру. Ваші відчуття, передчуття щодо майбутнього літо для України і Росії.
Ну, мої відчуття не змінилися. Все йде так, як воно має йти, все гарячіше і гарячіше. Все, що має в ресурсі Російська Федерація, буде летіти в нашу сторону. Але я думаю, що чим далі ми будемо бачити сюрпризи прекрасні від наших З С У, будемо бачити новітню зброю, будемо бачити певні моменти, про які нам пишуть, неймовірні моменти.
про які нам пишуть наші учні з нуля. Дійсно цікаві події і цікаві прояви з нашого боку. І, звісно, ми будемо, я думаю, не сподіваюсь, а вірю і відчуваю, що так і буде. Паутина була один, паутина була два, буде три, чотири, п'ять, двадцять п'ять. Думаю, що це прекрасний перебіг подальших подій. Звісно, нам всім, і я призиваю наших шановних глядачів, вони всі потужні майстри. Як тільки тривога, відразу поєднуємось, посилюємо своєю молитвою захист України, цивільних, військових. І це працює. Подивіться, то шістдесят десь втратилося шахедів, то з десяток ракет не долетіло, просто десь зникли. І ми відслідковуємо ці події, мої учні постійно так працюють. От тільки тривога, відразу сон в сторону, і молитва, і посилення захистів. Звісно, що ну, ми працюємо з тонкоматеріальним світом, і порахувати на калькуляторі то не можеш, але давайте не будемо експериментувати, що було б без наших молитов. Тому я закликаю наших друзів, наших глядачів, будь ласка, тільки десь іде тривога по Україні, молимося і посилюємо захисти. Це дієво працює. Хто вміє, хто навчився, то, будь ласка, ну, <laughs> самотужки знищуйте е, ці, е, це літаючу, літаючу смерть, яку відправляють до нас. Це теж працює.
А я нагадаю, об одинадцятій одинадцять та двадцять другій двадцять два або в будь-якій іншій годині, коли ви зможете, ми усі разом матеріалізуємо найкраще пророцтво про Україну. І ми знаємо, що незабаром Україна буде прекрасною країною, в якій живуть щасливі люди, мирною країною, а наш ворог забуде про нас назавжди. Майстре, чи можете ви нам сповістити благу вість про те, що Путін скоро піде в пекло?
Знаєте, я взагалі не переймаюсь про Путіна вже давним-давно. І, можливо, він уже і в пеклі, і про, про те, що ми маємо на увазі під цим персонажем. Мене цікавить, ми вже навіть дипломатія погодилася з тим, що воює не Путін, а воює вся країна, весь російський народ. І тому ми, мене цікавить знищення можливості продовжувати війну. І тут зовсім інші стоять завдання перед нами. Ми маємо з вами поєднуватися і будити Європу. Вони мають дієво, не дивлячись на феєричні висловлювання і е, <laughs> поведінку нашого так званого рудого партнера, Ми маємо поєднатися, і в цьому єднанні є наша перемога. І перемогою ми будемо вважати остаточно, виключно ем, зникнення на мапі світу такої структури, як Російська Федерація. Ось про що мене більше цікавить. Тому тут, друзі, навколо цієї ідеї треба поєднуватись, і саме в єднанні нас, українців, в першу чергу, і ті, що лишилися в межах України, і ті, що за кордоном допомагають дієво і своєю молитвою, і грошима, і волонтерством, і всіми іншими способами і засобами. Єднання українців, навколо українців єднання Європи і світу дасть нам ефективний результат, і ми тоді будемо жити дійсно, як люблять наші європейські друзі, і ми, можливо, скоро спробуємо і будемо жити в успіху, злагоді, багатстві, фінансовому процвітанні, і будемо теж почивати на лаврах перемоги. Отже, десь так.
Чи припливли вже якісь чорні лебеді, які кардинально змінять ситуацію у війні України з Росією?
Я думаю, що чорні, чорні лебеді проплили над Америкою. От, і це факт, бо е, останнім часом, спостерігаючи за діяльністю цього персонажа, ми молилися, щоб їм вищі сили дали йому шанс. Шанс йому було дано для того, щоб він, щоб він з покутою зміг, зміг звільнитися від впливів зла, які на нього очевидні, і зміг розторгнути ті контракти, які він поназаключав. Ну, очевидна відмова від цього сценарію. Це було звернення десь біля місяця тому, і ми сподівалися, що дійсно, ну, це було очевидно, що це було треба приймати цей сценарій і реалізовувати його. Але, ем, на превеликий жаль, наш ем, великий, симпатичний, найкращий, е, найнеймовірніший, от, ну, звісно, це сарказм, от, барон Мюнхгаузен, він вибрав те, що він вибрав, але це його доля, але, на превеликий жаль, вона торкається долі американського народу. Ми бачимо, що там відбувається, і просимо про милосердний сценарій для світу, для Америки. Ну, звісно, про Україну і говорити не є що. Тому я скажу, що чорні лебеді, скоро, скоро ми побачимо не просто чорні лебеді, а я думаю, що ми побачимо останній дзвоник, як, знаєте, перед, казав цей Воланд, антракт, негодяї. Так воно і буде і у нас. Тільки не, не антракт, а завершення, фінал. От, тому я думаю, що на, на відчуттях, як би нам не було важко, морально важко. До речі, будь ласка, я недавно в, в середу виложив саме роботу для полегшення емоційної нагрузки, ментальної нагрузки, депресивних станів, пов'язаних з війною.
І, будь ласка, беріть, працюйте, вам стане дієво легше. Але, друзі, ми відчуваємо, я відчуваю цей запах перемоги. Я не можу вам зараз сказати, бо ви знаєте, пророцтвом я не займаюсь, а намагаюсь наблизити якомога. І на сьогодні більш ми бачимо дієві результати, більш ефективні результати, я би сказав. Ну, напевно, ми, нам вдалося, а можливо і Путіну вдалося роз, розштовхати і розбудити сплячу Європу. Страх інколи дієвий помічник в цих речах. Ми бачимо в Одесі, які йшли розмови, ми бачимо інші зараз розмови, але треба тепер від розмов, щоб ми переходили до справ. Бо, ну, звісно, самотужки важкувато.
Як тільки в Україні буде припинення вогню, відразу ж з'явиться ризик для НАТО, бо Путін зможе накопичувати зброю. Годинник почне відлік часу. Генсек Марк Рютте. Ось усе і стало зрозуміло про причини затяжної війни. Які ще існують причини, чому війна досі не закінчилась?
Вона вигідна. Ну, перше, я би сказав, я не звертаю давно е, уваги на, не на НАТО, не на ООН, неначе їх вже не існує. Це не дієві органи, і я б на, на місці наших балтійських друзів дуже переживав за своє майбутнє. І якщо Путін дійсно схоче випробувати, випробувати п'яту статтю НАТО, то чи вона спрацює, дуже великі сумніви. А тепер про причини, про причини продовження війни. Ну, перше, війна жертовна. Це жертовник і це е, накопичення певних форм життя, певних цивілізацій енергією страждань, енергією е, агресії, ненависті, і це очевидно. Ми спостерігаємо не тільки зацікавлених в цій війні, хто наживається на ній. Ми пам'ятаємо приклади Другої світової, коли наживалися і на одній, фінансувалася одна і друга сторона одними і тими самими. Тут відбувається, ми відслідковуємо те саме. Ми бачимо експерименти, які проводять наші так звані партнери з обох боків, які досліджують зброю, методи проведення війни з, співпрацюючи і з Російською Федерацією, і з Україною. Ми пам'ятаємо, як зливалася інформація нашому ворогу про наші плани. Це все працює. Але не тільки на рівні людей є зацікавлені, тут простіше. Тут все очевидно, ми вже всі бачимо зацікавлених в цьому.
гравців. Але й на тонкому плані ті, хто являється кураторами країн, які, а зараз весь світ, в принципі, в війні, ми бачимо і інші цивілізації, які зацікавлені в продовженні війни, зберегти ту систему і структуру нашого світу. І я не кажу про баланси, баланси давно втрачені. Якщо ми повернемося, коли втрачений баланс? Досить давно. Коли наш світ став світом зла. Це десь, спирайтеся, хто шукачі. Я знаю, багато з наших читачів люблять, ой, читачів, глядачів люблять е, вивчати і досліджувати. Ви відповіді надасте і задасте нам з Оксаною питання, дослідивши двадцять п'яту династію фараонів. Саме тоді наш світ став остаточно світом зла. От. І тут є дуже великі інсайти. Якщо ви захочете і буде багато запитань, ми розкриємо вам багато таємниць. Але ж історія е, і тягнеться сьогоднішньої війни з часів Лімурії, тоді і тепер, і більше до того, з інших планет, тоді і тепер одні й ті самі персонажі на сцені. І якщо вам це буде цікаво, ми з Оксаною окремо підготуємо окрему передачу і детально вам розкладемо цю шахматну партію, яка розвивається десятки тисяч років, а можливо і мільярди.
І що, ви бачите в майбутньому, що Росія буде з НАТО воювати чи ні?
А що вона зараз робить? Ви ж пам'ятаєте, у неї, давайте ті папірці, що вони кинули в Стамбулі нам на стол. Вони кажуть, Україні дають за вимогу, щоб в НАТО не було там Молдови, Грузії, інші. Це вимоги до України чи до НАТО? Тому вони з самого початку воюють з НАТО. От, вони за шахівницею, і Україна просто це лише строка на шахматній е, дошці. Тому ми маємо притомно розуміти, вони починали війну. Пам'ятаєте той, е, е, цей, е, господи, вони викотили нам е, агресивні вимоги перед війною. Вони ж не нам їх, а Америці, на, країнам НАТО вони дали свої вимоги, або ми почнемо війну з Україною. Про, про питання, які від України зовсім не залежать і не мають залежати. От, тобто вони намагаються нав'язувати свою волю на світовій шахівниці. І Україна для них взагалі, ну, просто етап за завоювання світу, тому вони вже воюють з НАТО.
Щодо війни з НАТО, я мала на увазі повноцінну, повномасштабну війну.
Я розумію. Так, тобто я думаю, що тут, знаєте, може відбутися все, що завгодно. Вже була, пам'ятаєте, проба пера. В Польщу трошки залетіли, в Прибалтику, в Румунію. А що буде? А потім далі. А давайте помилимося і полетять ракети кудись в Будапешт, в Бухарест, ще куди-небудь, в Варшаву. От, тому це може відбутися. У них зараз немає сил повноцінно. Ну, Нарву захватити – це не про що. А повноцінної війни, звісно, на сьогоднішній день, будемо притомні, їм хіба у них є козир або і джокер, це Корея, яка може нагнати собі вояків, і вони тоді зможуть мати собі потужний резерв для того, щоб якийсь Калінінград приєднати до себе. Оце вони е, можуть зробити, і для цього їм не потрібно багато військ. От. Вони би з радістю захопили Одесу, але вона їм не по зубам, і пішли на Придністров'я і так далі. У них купа, на, купа сценаріїв, я впевнений, і на відчуттях вони є. Вони не відкладають їх в довгий ящик. І ви бачите, що вони вчаться. Не треба недооцінювати ворога, вони вчаться на всіх фронтах. Вони досить потужно працюють, бо ця країна, ця імперія не може існувати без війни. Війна є сенсом існування цієї спільноти.
І чого, майстре, ви прийшли на таку планету, де тут постійно війни?
Ой, <laughs> це питання не, не, не в око, а не, не, не в брова, а в глаз. Да, дійсно, ну, є в мене пару завдань, які я маю виконати. Я, хочу я того чи не хочу, мене постійно повертають саме в тому напрямку, інколи жорстко, тому я став слухняний, от, і слухаю вищі сили, і не пручаюся. Мені кажуть робити, і я роблю. І <laughs> от, тому я думаю, що, ну, коли мені сказали десь біля п'ятнадцяти років тому на Скіфському кургані, на Чернігівщині, коли я повертався на шлях, змушений, був змушений повертатись, мені дуже подобалося е, просте життя людини, знаєте, як в тому мультфільмі про Чунгачангу, їж кокоси, жуй банани і собі насолоджуйся життям. Мені воно дуже подобалося, це життя, і, ну, я нормально себе. Коли мені з неба спустилися слова, і їх обійти не можна було, зміна системи і структури влади на планеті, я посміхнувся, подумав, що е, в мене якісь хиби, от, е, і треба чистити канал. А чим далі пройшло п'ятнадцять років, і чим далі я живу, чим далі я працюю, я розумію, що принаймні перед людством точно стоїть е, саме це завдання, і кожен на своєму місці має е, через себе, через зміни, свої персональні зміни, ми маємо впроваджувати це в життя. І тут єдине, через що ми можемо це зробити, адже проти системи, проти цієї матриці досить важко протистояти одній простій людині, або навіть групі людей, або навіть країні. Важко, а можливо і неможливо. Але через правду, проживання в правді може дати нам цей результат. Називати речі своїми іменами. Не для того, щоб спричинити комусь біль, а для того, щоб складніше маніпулювати людьми, країнами, суспільною думкою. Ви подивіться, яка колосальна машина, якій ми протистоїмо, пропагандистська, в першу чергу. Згадайте Третій рейх. Там теж пропаганда була е, надзвичайним рушієм. А за, а за пропагандою йшла армія. Тому ми маємо свідомо зрозуміти, поки ми з вами не змінимося тут, отут, світ не зміниться. А якщо світ не зміниться, то ми тоді передамо планету іншій формі життя в, <laughs> в користування. Тому, друзі,
Зараз ми дізнаємося, чи передамо ми найближчим часом планету іншій формі життя в користування. Бо все до цього йде, я вам скажу, друзі. Почалась війна, Ізраїль мобілізує десятки тисяч резервістів, на вулицях війська, по країні введено надзвичайний стан. США. Ми не допомагали, але в Ірані в це не вірять. Рубіо відхрестився, а Трамп терміново скликав Раду нацбезпеки. Війна з Іраном буде довгою, але ми терплячі, тож переможемо. Прем'єр Ізраїлю Нетаньяху. Ваше бачення цієї теми?
треба давати відповіді, хто перед нами, яка мета і що відбувається. Я думаю, що війна не буде такою задовгою. От, принаймні, ну, в них є певні такі відмінності від нашої війни, у них немає сумісного кордону і все інше. Але це логічний процес, довгоочікуваний процес. І я думаю, що необхідний еволюційний процес. Я думаю, що людство має давним-давно замислитись і реалізувати план по нейтралізації своїх ядерних потенціалів. Я думаю, що ми маємо не просто їх покласти десь глибоко в землю на, на склади, а просто їх знешкодити, всі ядерні потенціали всіх країн, всіх абсолютно. Десь, можливо, і примусово треба то, то зробити, а десь іншими засобами, краще, звісно, добровільно.
Бо бачите, що виходить, коли ти маєш засоби, і це стосується не тільки ядерної зброї, я думаю, що це має стосувати і хімічної, і біологічної, і всіх інших нелюдських засобів знищення людей. Люди мають радикально, <laughs> ми тільки що про це говорили, радикально змінитися. Чи я вважаю, що через любов, людство через взаємодію, через дружбу між народами, не втрачаючи свою ідентичність, ми можемо бути набагато, ми люди всіх рас, всіх народів, всіх країн, ми можемо бути набагато щасливішими. Якщо людство половину бюджету світового на зброю покладе на мир, голодних не буде і хвороби не буде на планеті. Тому я думаю, що ми маємо показати всьому всесвіту, що ми дійсно розумні істоти. Це головне для нас. Я давно не звертаю на увагу, що е, говорять з Білого дому, з Вашингтону. Мені це просто не цікаво. От, ну, точно так же, як і не, не, не варто е, звертати увагу на те, що говорять з Кремля. Ми маємо діяти, діяти, діяти і діяти. І тут треба е, подякувати за досвід е, е, народу Ізраїлю про те, як вони показали. Мовчимо, мовчки готуємось, зробили. Приготувались, зробили. Приготувались, зробили. Менше балаканини, більше допомоги Україні. І вже би ми, світ святкував би не тільки перемогу, а і будував би, поєднавшись, новий світ. І це було б фантастично. От. А так ми ще балансуємо, чи буде у людства перспектива про майбутнє, чи не буде. Я в ядерну війну, як і багато років тому говорив, не вірю, так і тепер я її не вірю, не відчуваю і думаю, що є сили. Ну, ми бачили кілька прикладів. Нам погрожували цими орешниками і всім іншим. Ми бачили роботу на тонкому плані, яка відбувалася. Ну що, не взлетіло, взірвалось, впалось десь щось там в Білорусі, десь щось в Казахстані, здається, впало. І так воно і буде. Тут, але нам треба єднатися навколо ідеї добра і показати нашу мудрість. А наша мудрість – це може бути проявлена виключно через любов. Це єдиний шлях людства, який нам залишився. У нас вузька дорожка, але я впевнений, що ми через це гольне вушко пройдемо з честю і достоїнством.
Тобто світу не загрожує ядерний апокаліпсис та знищення через війну Ізраїлю з Іраном.
Ні, але дії були конкретні, по суті, дієві, і треба, я думаю, що де-інде так і працювати.
Знаєте, дуже багато людей казали, писали і пророцтва були, що, власне, глобальна війна почнеться там, у них. І ми бачимо такі дії небезпечні, реальні, Те, що зараз буде з Ізраїлем, цілком невідомо і не передбачено. Дуже багато українців, до речі, в Ізраїлі. Що їм робити?
Звісно, молитва має величезну силу, має підтримувати спокій. От, звісно, що можна бігати все життя, але ж війна прибіжить все одно за тобою. Тому тут треба, головне, не панікувати. На превеликий жаль, ми теж тут, знаєте, я співчуваю, звісно, в першу чергу, ну, тут не можна сказати, немає чужих дітей. Тобто завжди гинуть, гинуть наші діти і в Ізраїлі, і в Україні, тим більше в Україні. Вони рідні нам по крові, по духу, по коду нації. От. І тому люди мають схаменутися. Не має бути різниці, чиї діти загинули. Треба, є різниця тільки, хто їх вбиває. Тому треба саме цих вбивць посадити лаву підсудних в Гаазі, будь-де, зробити показовий суд, такі, і покарання таке, справедливе покарання, таке, щоб було непереливки і було зрозуміло, що війна – це не метод вирішення питань, суперечок, не метод нав'язування своєї думки, свого способу життя. О, тому я думаю, що да, дійсно, добро має мати силу. Добро має діяти ефективно і, можливо, навіть часто наперед. До речі, друзі, я вам скажу, що дієві захисти, коли ви працюєте зі своїми персональними захистами, захистами своїх близьких, виставляйте захисти, які працюють наперед. Це досить ефективні історії. Ну, як вам смакує ті захисти і системи, які ви відпрацьовуєте, то, будь ласка, ті і опрацьовуйте. Надновітні системи захисту я розповім скоро в своєму семінарі «Безпечні кордони». Але, друзі, те, що відбувається, воно на, на, на превеликий жаль і кармічно обумовлено кармою народів, і тими посилами, якими ми жили тисячі років, еволюційно ми люди, і це, і на превеликий жаль, очищення кров'ю в тому числі. Ми можемо з вами наблизити перемогу, наблизити завершення. Бо кінець гарячої фази, як всі ми мріємо, це не кінець війни. Ми маємо це свідомо розуміти.
Хочете, щоб цей рік став найкращим? Створити намір та садіть насіння на практикумі «Мій найкращий рік». Прагнете, щоб ваші мрії стали реальністю? Приєднуйтесь до марафону «Сім кроків до великих змін. Ментальна карта бажань». Маєте намір інвестувати у ваше успішне майбутнє? Приєднуйтесь до активатора успіху. Усі деталі у моєму телеграм-каналі в описі до цього відео.